Дінара Касимбекова, яка нещодавно отримала врешті-решт українське громадянство після 9 років митарств. Тож вітаємо вас, пані Дінаро, в нашій студії і вітаємо з тим, що відтепер ви маєте громадянство України, відтепер ви справжня українка.
Слава Україні! Так, теж вітаю, дякую.
Героям слава, дякуємо.
По-перше, хочу почати з того, щоб подякувати вам всім, вашій команді, всім вашим слухачам. Я так думаю, що вони слухали мою історію. І да, я дуже-дуже рада. <laughs> Я вже другий день як громадянка України, тому це таке в мене свято. <laughs>
Тож хочемо дійсно поспілкуватися про цей шлях. Ви вже 9 років живете в Україні, але чи можете нагадати нашій аудиторії, нашим глядачам та радіослухачам, чому ви вирішили переїхати до України, що змусило вас покинути рідний Казахстан і коли ви вирішили все-таки стати громадянкою України і скільки зайняло це у вас часу?
Почнемо з того, що 9 років, як я переїхала і з Казахстану в Україну. Всі питають, чому. Да, не було якогось політичного переслідування, це просто була країна моєї мрії, як <laughs> співав в пісні Воплі Відоплясова «Країна мрій». Да, і коли я перший рік переїхала в Україну, в Київ, то я подумала про себе, що якщо я переживу зиму, значить все, це моя країна. Тому що, враховуючи, що я дуже обожнюю як мову, як творчість, літературу, все ж кожного, як говориться, як я із тих шалених українських казашок, яка за кордоном відчуває себе некомфортно, хоче додому, завжди дім – це Україна, місто Київ зараз. Так, і да, і мої, як говориться, митарства, мій шлях до отримання громадянства українського, він відбувався протягом 4 років. І да, історія була пов'язана, чому так, деякі питають, чому так довго. Ну, мені пощастило, що якби в лапках, що ця процедура ще тривала швидко, тому що ну, я така, як ви бачите, <laughs> гіперактивна, і я стикнулася, да, незважаючи на те, що така активно просувала свою справу, то я стикнулася з бюрократичною процедурою, яка, на жаль, досі існує. І, по-перше, це було перше, що я зустрілася з процедурою бюрократичною з боку Державної міграційної служби, яка, коротка історія, нагадаю, що яка не вірила, що іноземка, казашка може спілкуватися вільно, володіти мовою, і періодично повертала мій пакет документів, то їм не подобалася ця довідка, то не подобається інша. І такий був механізм, що вони затягували процедуру. Далі дуже довго розглядалися документи, ну, після передачі з ДМС в Офіс президента, то там вже я стикнулася з тим, що документи дуже довго розглядала комісія з питань громадянства. І яка теж, чесно кажучи, не знаю. Для мене це як секретна якась служба, до якої ти навіть не знаєш, куди відправляти листи, тому я знову писала періодично листи звернення до Офісу президента, тому що тільки до нього могла якось достукатись. І так періодично це все розглядалося. Ось, але між тим, що між цим шляхом, коли між Державною міграційною службою до комісії, коли потрапляють документи, то, звісно, проходила перевірки. Я і в СБУ, мені там сказали, що да, СБУ ти пройшла, Інтерпол ти пройшла, якби твій кейс чистий, ти, як говориться, я ніде <laughs> не є злочинкою, і тому так от, такі от бувають процедури. Да, я сподіваюся, відповіла на ваше питання. <laughs> Нагадайте, будь ласка.
Та, Дінара, але також цікаво дізнатися, що знаємо про те, що навіть створювали петиції на вашу підтримку. Зокрема, один із авторів був в нашому ефірі.
Да.
Як ви поставилися до цієї ідеї і чимало людей підтримали її?
Ой. Мгм. Ну, дивіться, да, я просто, так як я дуже довго чекала цю свою мрію, то мої друзі, як ми любимо жартувати, не витримали цих моїх сльоз і вирішили таку проявити ініціативу, створили петицію на ім'я пана Зеленського на сайті, для того, щоб воно якось як можна найшвидше надали мені громадянство, тому що, ну, не витримала душа поета, як говориться. І ось. А ця петиція, це, да, це такий, знаєте, додатковий механізм привернення уваги, тому що, можливо, мої пости в Фейсбуці не завжди читає там <laughs> офіс президента, тому от вони створили. Ну, я була дуже вдячна, тому що додатково, чому я люблю Україну, тому що в мене очолює, ну, навколо мої є друзі, навколо є така, знаєте, підтримка, що я себе не відчувала, що я одна, що в цій боротьбі за мною є мої друзі-правозахисники, просто звичайні люди-комунікаційники, просто родичі моїх друзів, колег, подруг, які теж говорять, ну що там, що там, які завжди <laughs> слухають на радіо мої інтерв'ю, які теж слідкують за цією історією. Тому да, мені було дуже приємно, чесно кажучи, що от такий от шлях підтримки, такий механізм підтримки. І от, да, і, до речі, зараз, коли я бачу, періодично теж проходять различні там, ну, різноманітні петиції, не тільки стосуються, ну, ті, що пов'язані з громадянством, а зараз дуже багато приходять прохання підписати нашим, на жаль, загиблим військовим. Я просто не можу, я підписую всі, тому що завдяки нашим хлопцям <laughs> ми є зараз вільною країною.
Пані Дінаро, але цікаво, чи доводилося вам за цей час, зокрема, звертатися до посольства чи консульства Казахстану в Україні, як вони поставилися, зокрема, до вашої ідеї змінити громадянство?
Дивіться, <laughs> Я так як я вільна людина, то я <laughs> хочу от змінити, і це не має права мене обмежувати. Я не зверталася ще до консульства. Дивіться, я тільки вчора отримала офіційне підтвердження про те, що я, ну, від Державної міграційної служби прийшов лист про те, щоб я оформила поки що тимчасове посвідчення громадянки України. Далі процедура наступна. З цим посвідченням я піду в консульство, де я скажу, от буду змінювати, відмовлятися від свого громадянства. І потім, після того, як мені там дадуть підтвердження, що все, я відмовилась від громадянства Казахстану, я йду знову свої улюблені міграційні служби, і там вже оформлю вже таке, тривалий паспорт на постійній основі. Ось. А що стосується моїх стосунків з консульством, вони періодично читають мої пости в Фейсбуці, тому, чесно кажучи, посольство і консульство, вони в курсі, що я так більше <laughs> українка, ніж казашка, тому, ну, мається на увазі громадянка України, ніж громадянка Казахстану, тому вони так вже якби, ну, окей. І я сміюся, що вони завдяки моїм постам в Фейсбуці державну мову хоча б так вивчають мову. Ось так. Тому ніяких перепонів не буде, все якби добре, і стосунки з консульством у мене поки що нормальні. <laughs> Такі, незважаючи на те, що я дуже часто працюю.
Пані
Так.
Дінаро, чи могли ви отримати українське громадянство раніше, зокрема за минулої влади, чи зверталися ви до президента, колишнього президента України Петра Порошенка?
О, дивіться, на жаль, ні, тому що там є певний, дивіться так, я подавала свої документи на підставі воз'єднання, ну, є таке формулювання, воз'єднання з родиною, да, сім'єю. Тобто в моєму випадку це було підстава шлюб, тому треба, ну, да, ну, є там певна процедура, да, що треба пробути в шлюбі там десь пару років, тому я так просто співпало, що за цей час, поки я була в шлюбі, поки там ці всі тривали процедури, чекали і там декілька років, то змінилась влада. Якби це не залежить від прізвища, да? Це залежить просто, що так в Україні є зміна влади, <laughs> були вибори, тому так потрапила я в період президентства пана Зеленського. Тому ось так. Якщо б навіть були при пану Порошенку, я би подавала би, то я думаю, була б така ж ситуація. Це по-перше. По-друге, я би його, <laughs> якби, грубо кажучи, довбала б там, лупцювала б цю скелю, і да, тут прізвище не вплинуло, це просто така процедура.
Пані Дінаро, але цікаво, як війна вплинула на ваше життя. Я так розумію, ви зараз живете в Києві, постійні тривоги, обстріли. Чи виїжджали ви за цих 2 роки за межі країни, чи, можливо, не думали над тим, щоб повернутися в мирний Казахстан?
<laughs> Да, всі так, да, давайте почнемо. Нагадаю, що коли почалось вторгнення, 25 лютого мене релоцирували в Польщу, Варшаву. Я була там, і да, моя сім'я, моя родина, там друзі казахстанські говорили: давай додому. Я говорю: друзі, вибачайте, мій дім – це Україна, це Київ, я не можу, якби навіть мешкаючи, ну, будучи <laughs> якби релокантом в Польщі, то я, грубо кажучи, там щодня і півроку там прожила, і я просто не витримала, сказала: все, я не можу, повертаюсь додому. І теж мені там говорили, ну, вмовляли, залишайся, тут же безпечно. Я говорю, я не можу, мене це більше дратує, знаєте, як коли ти не контролюєш той самий процес. Тобто я читала новини, я слідкувала за тими новинами, за тими смертями і т.д. і так інше. І тому, ну, знову ж повторюся, я <laughs> стільки душою українка, що я повернулася додому, і я не жалкую про це рішення. Це по-перше. По-друге, да, я ну, звикаєш до всього поганого, на жаль, звикла. Ну, були блекаути, якось пережили ці всі сирени. Я вже сміюся, що для мене це сирена, це якось, так, знаєте, ну, це наша частина нашого життя. Шкода, звісно, що багато на <clears throat> ракет досі, і коли читаєш, як все обстрілюється, і ти, як і всі, на жаль, ми бажаємо <clears throat> смерті і нехороших таких, навіть поганих думок в голову приходить, але, ну, таке життя. Ось, і в Казахстан повертатися поки ні, тому що, ну, у нас тут багато справ, багато роботи. І це, по-перше, по-друге, за ці 2 роки я, да, виїжджала один раз тільки в відпустку, це було в Естонію, і теж 2 тижні ніби ти в відпустці, але все одно я така: ні, додому. Нехай там дорога займає добу, я так з задоволенням їхала до Києва, що там навіть поляки такі, типу, Казахстан, і тобі не страшно? <laughs> Я говорю, не страшно. Такі, ну добре, пропустили, і це було так, знаєте, коли тебе зустрічають і... Ой, так. Коли ти повертаєшся додому, це завжди так.
Тобто, пані Дінаро, війна і всі наслідки війни не відбили у вас бажання отримати українське громадянство, і ви жодного разу не шкодували про це своє прагнення.
Ні, ви що, це ж така, знаєте, ну, якщо я поставила мету і повторюся, да, слідкуючи навіть мою історію <laughs> мого життя, що от, ну, як можна відмовитись від свого дому, від свого, от, я не знаю, да, от, навіть мої друзі, які казахстанські, сміються, що звідки в тебе це, просто навіть з дитинства я просто за собою помічала, що я не така прям, знаєте, як біла ворона, <laughs> але коли приїхала, пам'ятаю, в Україну в перший раз, це був місто Херсон, і я там прям от Ну, якби це моя країна, це мова, і тому точно я не шкодую, і я так просто радію, що нарешті на паперах хоча б є такий міні-доказ, <laughs> що я громадянка України. І це дуже-дуже так прям мені... Так, це була моя, як говориться, велика мрія.
Пані Дінаро, але цікаво, ви згадали про те, що майже півроку жили у Польщі. Чи можете порівняти життя в Україні і в Польщі і, можливо, які плюси чи мінуси ви там помітили, чи навпаки?
Ну, дивіться, я не робила, давайте так, на моєму прикладі, це буде дуже суб'єктивно, тому що я приїхала в стресі, я не вибирала цю країну, я не хотіла їхати в Польщу. Мене реально, <laughs> грубо кажучи, запіхнули просто в той потяг.
Так, на жаль, розірвався зв'язок, але я сподіваюся, зможемо продовжити спілкування з нашою гостею Дінара Касимбекова, громадська активістка казахстанського походження, яка нещодавно отримала українське громадянство.
І Польщу.
Пані Дінаро, чи ви з нами, чи продовжимо спілкування? Я запитував так про ваше враження від Польщі. Ви кажете, що вас змусили туди поїхати.
Так, перепрошую, щось, напевно, був нестабільний інтернет. Да, повторюся, да, в моєму... Чутно, так? Угу.
Так, будь ласка, продовжуйте.
Так. Да, в моєму випадку це було, на жаль, вимушено, тому що самі розумієте, що це було, почалось вторгнення і запіхнули мене цей потяг. І перша емоція це було, що я була вдячна, що поляки тоді зустріли, тому що навколо я зустрічала тільки підтримку з боку поляків. І навіть <laughs> вони так, знаєте, теж дивувалися, коли бачили моє обличчя, що і ти українка? Я говорю, да, я українка. І до мене так, типу, вони спочатку, ну добре. І не було такого, знаєте, що я їх розуміла, і вони мене розуміють. Я з усіма поляками <laughs> спілкувалася українською, всім це було якби цікаво. Далі, ну да, бували випадки, коли ти стикаєшся з певною дискримінацією, тому що всі втомилися від цієї війни, але мені пощастило за цей весь час, що я зустріла тільки підтримку. Друге, ну, звісно, мені хотілося додому, і я така, ну, були можливості, мені сподобалося, що багато можливостей для українців, вони створили таке, знаєте, середовище підтримки, що ти там міг, ну, певний час користуватися там безкоштовно громадським транспортом, чи там відвідувати музей безкоштовно, там, да? Ну, саме для громадян України це було ці всі можливості, а безкоштовні курси польської мови, щоб якось більш, ну, було тобі комфортніше, ну, жити в середовищі, там все одно ж це державна мова польська. І да, я ходила на ці курси, всі старалася вивчити польську, але, на жаль, вона <laughs> мені не далась, тому що я все одно з викладачами переходила на українську, вони давно говорили, ой, ну як же з тобою бути, тому що ці всі цифри польською мені було складно. Тому в цілому мені пощастило, що таких людей зустрілося. Далі вже, да, я повернулася додому і якби зараз слідкуючи періодично за тим, що відбувається, ну, на жаль, да, іноді все залежить від людей, які при владі, і все залежить від того, що люди, які навіть українці, які мешкають зараз за кордоном, і ми, да, ну, ми по-різному дивимося на всю цю ситуацію, як говорять, да, в середовищі, чи там навіть конфлікт, то, на жаль, ну, різне життя і різні думки, але я, знову ж, я живу тут і роблю все, і стараюся робити, щоб наша країна залишалася вільною і свободною, і хочеться миру, звісно.
Пані Дінаро, цікаво, а де ваш паспорт громадянки Казахстану? Чи ви віддали його у Державну міграційну службу України, чи залишили у себе?
Дивіться, зараз процедура буде така, що я поки що ходжу з одним паспортом, ось цим казахстанським, і плюс буде тимчасове посвідчення, да? Коли я отримаю тимчасове посвідчення громадянки України, то я піду з цим казахстанським паспортом, буду повертати його от в консульство. Поки що, да, в мене два документи, грубо кажучи, казахстанський і український. Ну, через певний час буде тільки один, і я можу <laughs> сфотографувати вам його і показати, коли вже буде такі, як сказати, нормальний документ <laughs> юридичний. Тому що, да, ну, вона тільки вчора така гарна прийшла, зараз буде другий забіг на те, щоб вже переоформити ці всі документи. Так що, да. Головне, що є указ президента, і я от, да, цим зараз буду займатися.
Пані Дінаро, ще хотіли б з вами обговорити, зокрема, ситуацію в вашому рідному Казахстані, зокрема, як там сприймають цю війну російсько-українську на другому, на третьому вже, даруйте, її році, чи змінилося ставлення там і до українців, і до росіян, і загалом, чи відбулися там зміни у зв'язку зі зміною президента, і які ці зміни, чи відчувається полегшення, зокрема, щодо демократизації цього Казахстану загалом як держави?
Дивіться, незважаючи на те, що змінився, прийшов, так сказати, новий президент, система залишилася такою ж, як і була і при першому президенті, тобто влада казахстанська намагається ось це, дотримуватись, це, знаєте, як називається, багатовекторної політики, тому що вони товаришують з усіма, да, і ніби і з Росією, і зі Штатами, і з Китаєм, і з усіма. Да, офіційно там на якихось міжнародних майданчиках пан Токаєв говорить про те, що там не дотримується, не підтримує ЛНР і ДНР, але це все, знаєте, як такі політичні ігри, я би так сказала. Що стосується всередині суспільства, то, на жаль, ну, воно, казахстанське суспільство, грубо кажучи, розділилося на, ну, 50% людей вони підтримують Україну, 50% все-таки вірять цій пропаганді, яка йде з боку влади, з боку медіа, тому що досі медіа йде, є кабельне телебачення, є російське, і тому дуже багато людей, які вірять цим, тому що це Україна напала на Росію, або цим же меседжем, що якщо б Росія не захищалась би, тоді б Україна на них напала. Ну, це всі пропаганді, тому дуже багато людей вірять. І, на жаль, для мене, що тільки вірять не тільки там казахстанці, там, наприклад, там, як сказати, москалі за етнічну націю, але цьому вірять самі казахи, і дуже багато є кейсів, коли казахи, громадяни Казахстану ходили воювати на боці Росії, і для мене це дуже дивно, тому що, ну, це так, знаєте, я їх не розумію. Да, можна вірити, ну, можливо, всі говорять, що це жертва пропаганди, але для мене це не жертва, а просто неосвічені люди, які взагалі, я не знаю, чим живуть. Далі, зараз, ну, така, знаєте, для мене хороша тенденція, що дуже багато, ну, більшість частини почало казахів <laughs> згадувати свою рідну мову, переходити на казахську. Буває просто, на жаль, через мобілізацію, яка була в Росії там восени, да, дуже багато росіян переїхало в Казахстан і почало там качати свої права, ну, так, грубо кажучи, качати свої права, там, критикувати, що їм там, ой, у вас яка кухня, там якась не та мова, якась, ну, купа таких, ну, ви знаєте, як москалі приходять і починають всіх там говорити, ну, бути незадоволеним всім, і такі, і бувають, і переходять на казахську, типу, що це таке? І в сфері обслуговування зараз дуже багато обслуговують казахську мову, і це така прям хороша тенденція, як на мене. Далі, на жаль, є така, як сказати, для мене це не то, щоб тенденція, але все одно, наприклад, нещодавно ну, я і мої колеги українські, плюс казахстанська організація, ми проводили, постаралися до дня окупації Криму, презентували, зробили закритий кінопоказ, фільм документальної стрічки «Тиха депортація», яку знімали продюсери проєкту «Крим Реалії», журналісти Радіо Свободи, і зробили в Алмати і в Астані, тільки два таких, але зробили дуже такі закрите, щоб, знаєте, цей, і люди боялися, ну, не те, щоб боялися, ну, якби Ми думали, що прийдуть такі, якби, поліція, там почнуть, ну, як зазвичай, всі акції, які там, наприклад, або події, які на підтримку України періодично організовувалися, то вони, на жаль, там приходила поліція і їх якби закривала, чи місцева влада не давала дозвіл на проведення таких заходів. Тому було таке спостереження, люди, але ніхто не прийшов. Відбувся кінопоказ, як хотілося, не так, ну, от, показали всю правду, що відбувається після, ну, до того, коли приходить руський мір, щоб казахстанці розуміли про те, що такі сусіди, як вони <laughs> говорять, що це не брати і не сусіди, це треба бути з ними обережніше. Тому мені подобається, що є можливість проводити не на велику прям супераудиторію, але хоча б на частину людей донести, ну, є такі можливості, це теж така хороша тенденція, як на мене, і така якби можливість якось казахстанцям відкривати очі ще більше, щоб вони почали якось більш активніше якось підтримувати Україну. Є, до речі, дуже класна гуманітарна ініціатива, тому що дуже багато є дві в Алмати, в Астані волонтери, які збирають цю гуманітарку, і <laughs> я нещодавно вони там робили теж акцію «Збері», ну, типу, збору там канцтоварів, продуктів там і прочих речей до Дня захисту дітей сюди, в Україну, збирають, ну, мої друзі там беруть участь в цій акції, <laughs> моя мама, я їй скинула, говорить, о, все, говорить, список є, я, говорить, віднесу, я там, ну, теж так долучаються. І це дуже приємно, коли твої батьки теж якось, знаєте, хоча б так підтримують Україну. <laughs> І я цьому дуже радію, що, да, є ось такі волонтерські ініціативи. Якби це так дуже коротко я постаралася розповісти.
Але водночас, пані Дінаро, чи відомо про те, що Казахстан все-таки допомагає Росії обходити санкції на рівні з Киргизстаном, і чи влада не побоїться, що проти держави можуть бути запроваджені вторинні санкції?
Я не знаю, чим думає, чесно кажучи, казахстанська влада, тому що ці новини поступають, да, по-перше, що коли почалась мобілізація і ця кучка москалів приїхала в Казахстан, і вони ну, там відкривали банківські картки. Я ще тоді, ну, майже 3 роки тому критикувала, що влада, що ви робите, ви їм дозволяєте відкривати картки, бізнеси, да? Там дуже багато якихось таких моментів було. Далі, що да, бо це обхід санкцій, я не знаю, чесно кажучи, чим думає казахстанська влада, ну, але, як говориться, вони вміють якось так, поки що вдавалось бути між, ну, от, якось так балансувати, і я, чесно кажучи, дивуюся. Але Ну, тому Токаєв, ну, це таке моє спостереження, що і щоб йому за це не прилетіло, грубо кажучи, да, то він старається на міжнародних майданчиках, ці всі висловлюють, що там він Казахстан не підтримує там ЛНР, ДНР, там не підтримує то-то, переходить, типа, на казахську мову, коли приходить там пан Путін, типа, і, ну, таке, знаєте, це всі ігри і політичні такі, як говориться, маніпуляції, то я не знаю, чесно кажучи. Я сподіваюся просто, що не будуть вторинні санкції, але тому я і радію, що я встигла, <laughs> поки не було санкцій, своїм паспортом казахстанським отримати громадянство України.